Всім привіт! Хочу сьогодні показати вам наступний аксесуар, який можна встановити в ваш Ford F150. Ось такий, називається Under Seat Storage Box, тобто бокс під заднє сидіння. От важливий момент, він підходить тільки для фордів з чотирма дверима. З двома дверима, мабуть, там немає такого місця, щоб його там монтувати. От. Ось так він виглядає. Так можна речі туди нагрузити. Це не той бокс. Ось так він виглядає, оце він. Коштує не дешево, 165 баксів. Ще й доставка буде, ну, баксів 30. Такий собі, ну, доволі сумнівний аксесуар, скажу. От. Ну, давайте подивимося, як же воно виглядає на машині. Отже, ось відкриваємо задню двері. Що ми тут бачимо? Ось він, наш бокс. Ну, так от він і виглядає. Так, от так. Ну, саме як на картинці воно і є. Ну, звичайний пластик, нічого такого, не розумію, за що такі гроші. От, в ньому є два відділення. Оце одне маленьке відділення під сідушкою і під другою сідушкою більше відділення. Ну, так можна нагрузити. Воно легко знімається, воно на одному ремені крепиться. Відстібнув, зняв, поставив. Якби зручно, звісно, нагрузити. Може, є якісь альтернативи, хто знає, пишіть в коментарях, де може можна взяти дешевший або може кращий бокс. Але от в мене ось такий. Отак то, до речі, я накидав і закрив сідушку. Дякую всім за увагу.